Представники Гаазького трибуналу прибули в Україну. Тут розслідуватимуть обставини розгону мітингувальників на Майдані. Фахівці Міжнародного кримінального суду оцінять і перевірять інформацію, яку їм надала Генеральна прокуратура України. Українці потребують, щоб злочини на Майдані були розслідувані якнайшвидше. Про це сьогодні на зустрічі з силовиками сказав і президент України Петро Порошенко. За його словами, громадяни мають бачити і розуміти, що частина винних вже покарана, інші також мають опинитися на лаві підсудних, каже президент.
Зроблено Україною звернення до Гаазького трибуналу. Свого часу було зроблено Україною звернення до Гаазького трибуналу для того, щоб притягнути до розгляду саме в Гаазькому трибуналі керівництво тодішньої країни на чолі з Януковичем і всіми його приспішниками. Той факт, що ці особи перебувають в бігах, аж ніяк не перешкоджає нам довести і забезпечити притягнення їх до відповідальності. Ви пам'ятаєте, що ініційований мною закон сьогодні дає нам підстави для заочного засудження.